Багато хто з нас дивився у дитинстві мультфільми і пам'ятає, якими саме це були пам'ятними моментами у нашому житті. І сьогодні саме особливий день, і я хотів би поговорити про, певно, саме винятковий для багатьох мультфільм. І це «В пошуках Немо». Цей мульт залишився на довгі роки у серцях людей, і сьогодні вже 20 років, як він все дарує ті перші емоції, як раніше. Усім привіт! Я гадаю, ви вже зрозуміли, про що я хотів говорити з вами. Якщо що, далі можуть бути спойлери, тому хто ще не бачив досі, то я вам раджу подивитися цей мультфільм. Це чудовий мультфільм насправді. Мультфільм розповідає історію про втрату і повернення сім'ї. Головним героєм є маленьке рибеня Немо, який стає заручником в акваріумі 100-метрової яхти. Його батько Марлін з болем у серці вирушає на пошуки свого сина з новою подругою, кумедною, але забувливою рибкою Дорі. А поки пауза, у мене є також плейлист з оглядами на деякі фільми та серіали, тому не зволікайте, переходьте. Мульт показує, як сильна може бути любов батьків до своїх дітей та як важливо довіряти і допомагати один одному. Також важлива тема екології та збереження природи, що є актуальною проблемою нашого часу. Графіка та анімація фільму на високому рівні. Кожен персонаж має свій унікальний характер та особливості. Відповідно, ролі були озвучені дуже талановитими акторами, що додали вже живим персонажам більше життя та душевності. Також декілька цікавих фактів, які пов'язані з мультфільмом та загалом його створенням. Трагедія, яка спіткала Марліна, коли він був молодим, оскільки його дружина Корал і більшість їхніх яєць були вбиті під час нападу баракуди, виживає тільки Немо. Смерть Корал спочатку збиралась розповсюдити у спогадах протягом фільму. Однак режисер Ендрю Стентон передумав і вирішив почати фільм з нападу баракуди, позбувшись елементу спогадів. Фільм був номінованим на 4 премії «Оскар», у тому числі за найкращий оригінальний сценарій. Зрештою, фільм отримав один «Оскар» за найкращий анімаційний фільм. Це було помітно, оскільки це був перший з багатьох фільмів Pixar, який отримав цю нагороду. Також у 2016 році вийшов сиквел з назвою «У пошуках Дори». Фільм розповідає про Дору, яка шукає своїх батьків. Він виявився ще більшим хітом, ніж його попередник, заробивши понад 1 мільярд доларів у всьому світі та став четвертим найкасовішим анімаційним фільмом за всю історію. Наостанок, чекаючи, щоб знайти актора, щоб озвучити Краша стару черепаху, Стентон зробив запис для тестових роликів. Однак на пробних показах гра режисера викликала неабияку повагу, і він вирішив залишити себе у фільмі. І Стентон, певно, записував всі свої діалоги, лежачи на дивані, бо настільки чилової черепахи ще ніхто не бачив.
У пошуках Немо – це чудовий мультик, який викликає багато позитивних емоцій та навчає важливих життєвих уроків. Це незабутня пригода, яку варто переглянути всім, і дітям, і дорослим. Дякую всім за перегляд, не забудьте підписатись на канал та перейти на мій TikTok та Telegram. Також ставте лайки і якщо вам не буде важко, поширте це відео своїм друзям. Мені приємно, а вам не складно.